Ми звикли, що великодній стіл обов'язково повинен бути щедрим. Шинка, ковбаса, різноманітні смаколики. Але як зробити святковий стіл не лише смачним, а й красивим? Для цього я вирішила відвідати майстер-клас з великодніх прикрас. Не перемикайте, обіцяю, буде цікаво. Я вирушила у «Молоду просвіту», адже там творча майстерня «Арт-Колесо» проводить уроки для усіх, хто бажає освоїти хоча б ази з виготовлення глиняних виробів, котрі сьогодні стають дедалі популярнішими.
Є різниця між попередніми роками, як люди, звичайні люди використовували ці речі, ті самі глиняний посуд глиняний, дуже багато його зараз є, і він стає все більш популярним, тобто повертаються ці традиції. Можна для великоднього стола використовувати їх, що більш наближить нас до тих справжніх традицій, істинних, не цієї шароварщини.
Для того, щоб власноруч зробити глиняну тарілку, глечик чи чашечку, потрібно багато матеріалу, часу та спеціальна піч, в якій закріплюється форма і виріб стає твердим. У «Молодій просвіті» всього необхідного гончарського обладнання немає, тому Віта Вознік навчить нас, як виліпити курчатко. Цими малими ціп'ятками часто прикрашають пасхальні кошики, святковий стіл та оселю.
Можна комусь подарувати, можна в процесі ліпки послати в цю глину багато гарних слів і комусь гарному подарувати, і комусь своєму другу, близькій людині.
Для того, щоб виготовити великоднє ціп'ятко, потрібна бажано біла глина, яку можна придбати у спеціалізованому магазині, небагато води, різнокольорові фарби та пензлики для розпису. Є, звичайно, багато інструментів, щоб різьбити всілякі візерунки, але це все у випадку професійного підходу до роботи над виробом. Для нас же вистачає й того, що є під руками. Оздобити можна і бісером, і навіть різними зернятками. Головне перед цим творчим процесом – звільнитися від негативних думок.
Тому що це річ, яку ми не просто ліпимо руками, а ми вкладаємо туди частинку своєї душі, частинку свого серця. Тобто тут в будь-якому випадку є оця наша енергетика. І від того, наскільки наші думки хороші, так і енергетика ця також буде хорошою.
Тож із хорошим настроєм вперше в своєму житті я приступила до виготовлення великоднього курчатка. Спершу плавно розім'яла глину, щоб вона стала теплою. Потім розділила цей шматок на дві частини, більший для тулуба, а менший для голівки пташеня. І виліпила клюв з хвостиком. Наступний крок – розфарбування. Вирішила я курча робити жовто-блакитним, таким українським курчам, щоб воно було воістину патріотичним курчам. Під час процесу розфарбовування не потрібно боятись експериментувати і забруднитись. Варто віддатися творчості. Давайте ще намалюємо чубчик.
Угу.
Дамо такого козацький чуб.
Козацький такий.
Хотіла сказати, кокетство додамо, але <laughs> правильно, ви мене правильно виправили. Давайте додамо йому такого козацтва.
Буде у нас курча-козак. І вже на завершальній стадії я зрозуміла, що забула про головне. Можливо, від хвилювання, можливо, від незнання, але я забула намалювати очі. Виготовлення такого симпатичного ціп'ятка зайняло не більше 30 хвилин. Під час майстер-класу я зрозуміла, що вчитись ніколи не пізно. Дякую, Віта, що ви мене навчили цьому ремеслу. Скажу вам чесно, що тепер полиці в моїй квартирі поповняться рядами курчат. Я буду вдосконалювати свої вміння, це 100%, а ось це буде поряд із писанками, пасочками, із ковбаскою у пасхальному кошику, з яким я піду до церкви, і це курча буде освячене. Дякую вам дуже за майстер-клас. Я надіюся, що це наша не остання зустріч. В той час, коли я бавилась із глиною і розфарбовувала патріотичне курча, мій колега вчився зовсім не чоловічій справі.
Поки моя колега ліпить з глини курчатко, я буду робити ляльку-мотанку. Отож, пані Галино, з чого ми почнемо нашу великодню ляльку-мотанку?
Для того, щоб зробити ляльку-мотанку, починаємо працювати з голови. Виконуємо голову. Для цього складаємо тканину вчетверо, вшестеро, залежно від товщини тканинки, і крутимо спіраль.
Якою повинна бути тканина?
Тканина повинна бути м'ягенька, звичайно, світлого кольору, м'ягенька так, щоб вона гарно лежала потім під тканину. Скоротивши спіральку, ми мусимо обрати тканинку або білу, або такого трошки матового кольору. Так, от такий. От так. Це у нас буде голова. Обмотуємо міцно ниткою. Так, а тепер нам обов'язково треба робити хрест.
Майстриня радить підбирати нитки, які б відповідали майбутній одежі ляльки.
Так, починаємо робити вертикальні спочатку лінії кольорові. Мотаємо.
А колір має значення?
Так, ну в залежності від того, який буде одяг, то завжди і в тих самих тонах бажано і робити хрест. Тоді лялька буде така в кольоровій гамі, витриманій, конкретній.
Після вертикальних треба намотати горизонтальні лінії. Щоб повністю зробити обличчя ляльки, варто використати кілька кольорів ниток.
Голова для ляльки в нас готова. Тепер ми тканинку ложимо на голову, обмотуємо її, закріплюємо ниточкою. Так, для міцності кільканадцять разів. Так. Зробивши отаке ніби тільце, будемо вдягати її в сорочку. Рук, як таких, ця буде без рук, і ми її просто отак одягнемо в сорочечку.
Сорочку варто наповнити синтепоном, особливо руки, і зав'язати ниткою. Спідницю та фартух ляльці-мотанці кожен обирає сам, так само, як і прикраси для неї. Їх також варто прикріпити до ляльки нитками, обмотавши кілька разів, каже народна майстриня. Великодня лялька-мотанка відрізняється від інших яскравими кольорами. Її варто зберігати в оселі до завершення свят. На згадку Галина Джус подарувала телеканалу ІНТБ ляльку, яку назвала Мартою.
Дарую вам цю лялечку, нехай вона вас оберігає, перебуде з вами свята.
Дуже вам дякую. Сьогодні ми разом з вами навчилися виготовляти прикраси, які зроблять Великдень яскравішим. Завтра о 20:30 на телеканалі ІНТБ ви дізнаєтеся більше про освячення лози.
Ти її щось запитаєш?